Прочитав новину про те, що ArcelorMittal Кривий Ріг, це колишня Криворіжсталь, директор цієї компанії недавно в інтерв'ю заявив про те, що компанія розглядає можливість встановлення на своїй території малого модульного ядерного реактора.
Арселору я так відверто, щиро, глибоко співчуваю. Жодних шансів отримати малий модульний реактор в найближчі десять років в них немає.
Я поділяю твій скепсис, я тобі скажу чесно. І в мене є ще один елемент, щодо якого в мене такий самий скепсис, це водень. Тому що коли зі мною хочуть завести розмови про водень, про те, що якісь компанії в Україні будуть його виробляти, і про те, що його можна транспортувати, Україна може бути водневим хабом. Диви, ну, в мене ну, свої якісь уявлення про ці речі. Типу, я в них мало вірю. До прикладу, там, молекула водню, вона найменша взагалі в світі молекула, і вона просто виходить із залізної труби. Якщо кількість водню в трубі більше двадцяти відсотків, то водень просто з неї виходить гуляти, і все. І для цього тобі треба спеціальні, спеціальні будувати воднепроводи для того, щоб цей водень транспортувати. Що, ну, нереальні інвестиції, ніхто їх не потягне.